Вранці 21 березня 2002 року до містечка під назвою Сітон-Кер'ю, який знаходиться південніше від міста Ньюкасл, подзвонила стурбована жінка, яка час від часу схлипуючи розповіла, що її чоловік відправився на прогулянку морем на каное, але так і не повернувся. Одразу була організована пошукова операція, яка покрила аж 160 квадратних кілометрів. Були залучені два гелікоптери, катер та навіть літак. Їм вдалося знайти те саме каное, але зниклого чоловіка так і не знайшли. Відповісти на питання, що сталося з людиною каное, вдалося лише через 5 років. Сітон-Кер'ю у графстві Дарем – це невеличке містечко на узбережжі Північного моря. Із вікон вікторіанських будинків відкривається живописний вид на море, і цю ідеалістичну тишу цього міста порушують лише іноді чайки своїми криками. І ось у одному із таких будинків під назвою Number 3 The Cliff жило подружжя Дарвінів Джон і Анна. Вони жили у маєтку на 7 спалень. Щоправда, більшість із цих спалень були порожніми, оскільки їхні сини Марк і Ентоні вже були дорослими і полишили будинок батьків. Глава подружжя Джон Дарвін був спочатку вчителем математики у школі, але у 45 років він розчарувався у своїй професії і вирішив стати наглядачем у тюрмі. А його дружина 15 років пропрацювала секретаркою у приватного лікаря. У 1998 році вони вирішили зайнятися готельним бізнесом. Вони орендували 12 маєтків і почали здавати їх у суборенду. І цей бізнес настільки гарно у них пішов, що навіть Джон звільнився зі своєї роботи для того, щоб повністю сфокусуватися на сімейному бізнесі. І вже у 2000 році їхні справи йшли настільки добре, що вони навіть придбали один із цих маєтків під іпотеку за 170 тисяч фунтів. Вони планували, що за 5 років їм вдасться його викупити повністю, і тоді вони збиралися придбати інший маєток. І варто зазначити, що взагалі у цьому містечку їхня репутація була доволі гарна. Вони щонеділі ходили до церкви і були дуже привітні до сусідів. Але сталося не так, як гадалося. І хоча зі сторони подружжя виглядало доволі респектабельним і їхній дохід здавався стабільним, придбаний маєток потребував дуже багато вкладень коштів, яких спочатку вони не передбачили. Їм довелося навіть взяти кредит на те, щоб робити ремонт, і навіть під час цього ремонту виявилося ще більше проблем. Джон планував, що цей кредит буде покритий із доходів, які вони отримують від суборенди. Але, на жаль, справи пішли не так гарно, не вистачало цих грошей, і вже у 2001 році їм навіть довелося поставити цей будинок під заставу. Тож, окрім іпотеки на 70 тисяч фунтів, а також кредиту на 50 тисяч фунтів на ремонт будинку, у них були проблеми із заборгованістю по кредитним карткам, по комунальним платежам, і у їхній поштовій скриньці все частіше з'являлися повідомлення щодо негайного погашення заборгованостей. Вже на горизонті почала маячити перспектива банкрутства.
Друзі, у мене також є телеграм-канал, де ми спілкуємося на різні цікаві теми. Ось тут я залишу на нього посилання, а також і інші соціальні мережі, які ви зможете знайти у описі до відео. Будь ласка, приєднуйтесь, і я буду вас чекати там. І ось 20 березня 2002 року, приблизно о 4 годині вечора, Анна відвозить свого чоловіка Джона до узбережжя моря разом з його червоним каное, а сама їде займатися своїми справами. Планувалося, що він пропливе 15 кілометрів морем, а потім не пізніше 10 години вечора повернеться додому. Але, як ми вже знаємо, цього так і не сталося. Тож, провівши безсонну ніч, Анна наступного ранку телефонує до поліції, яка одразу розпочинає пошукову операцію всіма доступними їй методами. Їм нічого не вдалося знайти 21 березня, тож вони вирішили продовжити пошуки наступного дня, коли їм вдалося знайти лише весло, але самого пропавшого чоловіка вони так і не знайшли. Продовживши пошуки ще декілька днів, вони вирішили, що немає сенсу більше шукати, бо чоловіка знайти їм так і не вдалося. Тож у офіційному повідомленні поліції від 25 березня 2002 року йшлося про те, що не дивлячись на те, що море було спокійним і не було ніяких штормів, очевидно, що чоловік зіштовхнувся з якимись непередбачуваними проблемами, які призвели до його загибелі. І дружина Анна, а також діти, вони були шоковані цією новиною, шоковані тим, що вдалося припинити пошуки, і тим, що вони залишилися без батька та чоловіка. Ця новина облетіла миттєво всі британські ЗМІ. Багато журналістів почали приїздити до містечка для того, щоб взяти у вдови інтерв'ю, і вона нікому не відмовляла.
Це так сумно. Я б хотіла гідно та з усіма почестями поховати Джона, розповідала Анна у одному із інтерв'ю. Це допомогло б мені впоратися з горем. Важко жити далі, не маючи можливості закрити цю главу. Тому я й досі перебуваю у невизначеності.
І ось у квітні 2003 року Джона Дарвіна було офіційно оголошено загинувшим. Анна отримала свідоцтво про смерть, з яким одразу пішла до страхової компанії, щоб отримати належавші їй 250 тисяч фунтів. Ці кошти мали покрити і витрати на іпотеку, а також кредит, і закрити всі інші заборгованості. Та чи могли ці гроші компенсувати її горе через те, що її чоловік, з яким вона прожила 30 років, так раптово загинув? Як виявляється, могли, оскільки ніякої втрати не було. Поки друзі та родичі виявляли своє співчуття Анні в зв'язку з втратою чоловіка, вони з Дарвіном тим часом потирали руки, радіючи від того, що їхня афера спрацювала. Цю аферу вони почали планувати ще у 2001 році, коли зрозуміли, що ця оборудка може допомогти їм з їхніми фінансовими проблемами.
Отже, коли 20 березня 2002 року Анна відвезла чоловіка до моря, він поплив не в напрямок дому, а у протилежний напрямок до пляжу Норт-Гер. Там у нього вже була заначка з провіантом і всім необхідним, щоб він там міг прожити декілька тижнів. Він дочекався, поки буде відлив, зіштовхнув у море каное, а сам сидів у лісі, відрощував бороду і чекав, поки прийде той час, щоб його дружина його забрала. Він почав кульгавити, почав робити все, щоб бути схожим на безхатька. І коли дружина вже у квітні його забирала, вона його сама навіть не впізнала, що говорити про інших людей. І ось як планувалося, Анна відвезла свого чоловіка назад до їхнього маєтку Number 3 The Cliff, де він почав жити у таємних кімнатах, між якими були переходи, у підвалі, який був обладнаний під майстерню, та на горищі, який був переобладований під кабінет. І коли до них приходили якісь гості, він ховався за дверима, які були замасковані під шафу, і там собі перечікував, поки люди розійдуться. Навіть їхні діти не знали про те, що батько насправді живе у цьому будинку.
Дуже шкода, що сьогодні з нами немає мого батька. Я знаю, що він був би радий, що я та Мері нарешті одружуємося. Я багато чого віддав би, щоб знову його побачити та поговорити з ним, сказав на своєму весіллі Ентоні.
Отже, час минав, але подружжю Дарвінів весь час потрібно було бути насторожі. Декілька разів їх взагалі ледь не викрили. Одного разу просто на вулиці колишній колега Дарвіна його впізнав, і дружині Анні довелося переконувати, що ні, це просто схожа людина. Іншого разу сестра Анни гостювала декілька днів у їхньому маєтку і якось одного ранку помітила у їхньому саду якогось чоловіка, який вештався садом. Вона спитала, хто це такий, на що Анна відповіла, що це садовник, який прибирає сад. А третій раз був, наприклад, у 2003 році, коли Джона Дарвіна на вулиці зустрів його колишній орендар Лі Вадроп, який просто підійшов до нього і спитав: «Слухай, а ти хіба не мертвий?» На що Джону довелося сказати, що «Послухай, будь ласка, нікому не розповідай, мені довелося це зробити». Лі Вадроп пізніше поліції казав, що він вирішив не розповісти про цей випадок, аби просто не втручатися, не влізати в цю всю мутну історію. І от уявіть собі, що майже кожного дня Джон виходив на прогулянки, а сусіди навіть не здогадувалися, що цей кульгавий чоловік з бородою – це і є той самий зникший чоловік у каное, їхній давній знайомий Джон Дарвін. І ось так пройшло 2 роки. Отак от у хованках, у цих підвалах, у чердаках, у потаємних кімнатах, якимись переходами. Джону це просто набридло, і він вирішив, що йому потрібно більше свободи, і почав шукати шляхи для того, щоб собі якось змінити особистість. Він почав шукати у газетах свідоцтва про смерть людей, які народилися приблизно тоді, коли і він. І знайшов хлопчика, який помер у віці 5 тижнів у 1950 році.
Хлопчика звали Джон Джонсон, тож він разом з дружиною підробив свідоцтво про народження і взяв собі його ім'я, і змінив своє власне ім'я і свою особистість. І при цьому, як місце проживання, він вказав той самий будинок Number 3 The Cliff. І ось з цими новими документами Джон нарешті міг подорожувати країною, ба навіть виїжджати за кордон. Що вони і зробили? Вони поїхали до Кіпру для того, щоб подивитися, чи можуть вони там собі придбати черговий маєток, зробити чергову інвестицію у нерухомість. Але острів їм не дуже сподобався, тож вони повернулися назад до Англії. Джону було нудно, і він почав шукати якісь знайомства в інтернеті. Він знайшов жіночку 40 років зі Штатів, яка вже була 3 рази розлучена, яку звали Келлі Стіл. Деякий час у них була дружба по переписці, а потім у 2005 році він вирішив до неї приїхати у Сполучені Штати. Там їхні стосунки дуже бурхливо розвивалися. Келлі переконала його придбати невеличку ферму, де вони собі облаштують гніздечко. І як тільки він цю ферму придбав, їхні відносини дуже стрімко зіпсувалися. Тож Джон повернувся назад до Англії із гаманцем, який схуд на 30 тисяч фунтів стерлінгів. Щоправда, ось це любовне фіаско взагалі не остудило любов Джона до подорожей. У тому ж самому 2005 році він поїхав до Гібралтару, де хотів придбати 45-метровий катамаран за 60 тисяч фунтів. Але його дружина Анна його відмовила. Вони натомість почали шукати якісь інші країни, куди вони можуть переїхати і почувати себе абсолютно вільно, знаючи, що їх там точно ніхто не впізнає. І їхній погляд пав на країну під назвою Панама у Центральній Америці. Вони знайшли декілька маєтків на продажу і вирушили туди у 2006 році для того, щоб їх оглянути. Через 2 тижні проживання у Панамі вони переконалися, що це ідеальна країна для того, щоб вони зустріли тут старість. За 8,5 тисяч кілометрів від дому їх тут точно ніхто не впізнає. Тож вони почали так себе вільно, так розслаблено почувати, що навіть погодилися на спільну фотографію з одним із ріелторів, який їм підшукував будинок. І це фото потрапило до мережі. Ось тут справа стоїть той самий усміхнений панамський ріелтор, який допоміг подружжю придбати два маєтки загальною вартістю 250 тисяч фунтів. Вони їх придбали через декілька місяців після того, як продали свою нерухомість у Англії. У одному з маєтків вони збиралися жити самі, а інші вони збиралися здавати в оренду і з цих грошей жити. Все, що їм залишалося, це оформити собі громадянство за візою під інвестиції. І ось саме на цьому етапі Джон допустив свою найбільшу помилку. Подаючи документи на постійне місце проживання у Панамі, він це зробив від імені Джона Джонсона. Але після цього швидко усвідомив, що ці підроблені документи при ретельній перевірці одразу виявляться. Тож великому комбінатору із Сітон-Кер'ю треба було видумувати якийсь новий план. І ось 1 грудня 2007 року до поліцейського відділку Лондона приходить Джон Дарвін і заявляє:
Гадаю, що я зниклий Джон Дарвін, тому що я не пам'ятаю подій останніх 5 років. Мої останні спогади стосуються того, як я плив на каное, а потім нічого, заявив Дарвін.
Офіцери, звісно, без проблем підтвердили особистість Джона Дарвіна. І вони оголосили цю прекрасну новину його сім'ї, дружині, а також дітям, які були просто приголомшені цією новиною, що, виявляється, весь цей час їхній батько був живий. Анна також грала цю роль, але у неї це виходило не дуже гарно. Вона взагалі навіть не приїхала назад із Панами до Англії, бо це було дуже дорого і складно, тож вона навіть не зустрілася зі своїм ожившим чоловіком. Але цю роль їм не дуже вдалося довго грати, не дивлячись на всі зусилля самого Джона, бо ця новина про людину з каное, яка раптом ожила, вона стрімко облетіла знову всі ЗМІ, вона появилася у всіх, не тільки англійських, але й глобальних новинах. І ось це воскресіння 57-річного Джона Дарвіна натрапило на очі одному із користувачів, який бачив раніше фотографію з тим самим панамським ріелтором, датованим 2006 роком. На додачу до цього ще й прийшов запит від міграційної служби Панами, які подивилися, що у документах Анна була вказана як цивільна дружина Джона Джонсона. Дуже швидко виявилося, що Анна весь цей час знала, де знаходиться її справжній чоловік, і що вона є частиною цієї афери. Самого Джона Дарвіна заарештували 7 грудня 2005 року зі звинуваченням у інсценуванні смерті, підробці документів, паспорта, свідоцтва про народження, для того, щоб програти цю страхову махінацію і собі покрити свої фінансові проблеми. Анна швидко полетіла із Панами до Англії для того, щоб допомогти у захисті свого чоловіка, але її також заарештували прямо у аеропорті. На допитах Анна зізналася у скоєних злочинах, але наполягала на тому, що вона виконувала вказівки свого деспотичного чоловіка, який погрожував їй розправою, якщо вона не буде приймати участі у його афері. У той же час Джон Дарвін наполягав на тому, що в нього була амнезія. Суддя не повірив ні одній, ні іншій стороні і у липні 2008 року присудив їм покарання у вигляді ув'язнення 6 років і 3 місяці Джону і трішки більше 6 років і 6 місяців Анні, із зобов'язанням повернути у страхову компанію 250 тисяч фунтів, а також відсотки, які нарахувалися за цей час. Загалом 750 тисяч фунтів. Ці кошти вони віддають і донині. Щоб повернути хоч частину цих коштів, їм довелося продати свої маєтки у Панамі. Вони сиділи у різних тюрмах цей весь строк, і, очевидно, ось це розставання не було сприятливим для їхніх стосунків. Коли вони вийшли з тюрми у 2011 році, вони розірвали шлюб.
За 4 роки перебування в в'язниці Анна здобула нову професію ветеринара. Зараз вона винаймає невеличку кімнатку у Лідсі і працює у притулку для тварин. Джон, після того, як він вийшов із тюрми, вирішив не залишатися у Англії і у 2012 році переїхав до Філіппін. Там він одружився із 31-річною жінкою, яка є власницею мережі магазинів. Джону при цьому 61 рік. У 2016 році у нового подружжя народилася донька. Це його власне життя, нехай собі займається там, чим він забажає, відреагувала Анна, дізнавшись про новину про нове одруження її колишнього чоловіка. Останні роки вона намагалася відновити свої відносини із синами. Сама вона заміж більше не виходила, а сини, вони ж публічно відріклися від своїх батьків, дізнавшись про цю страшну аферу.
Вони обоє варті один одного, сказав Ентоні. Батько вчинив підло, інсценувавши свою смерть, але наша мати виявилася ще гіршою, тому що вона брехала нам протягом 5 років. Вона уособлення брехні, вона змусила нас пройти через це пекло.
Попри ці слова, деякі газети кажуть, що Анні все ж таки вдалося відновити стосунки зі своїми синами та онуками. Але Джон після того, як вийшов із тюрми, взагалі навіть не намагався зустрітися зі своєю родиною і взагалі не підтримує з ними ніякі зв'язки. Ось такий вийшов сумний хеппі-енд у цій історії, чи що. Кожна із сторін знайшла своє нове життя або воз'єднання зі старим життям. Але мені насправді дуже цікаво, хто ж все ж таки був ініціатором цієї афери. Судячи по всьому, дивлячись на те, як розвивалися події і чим закінчилася ця вся історія, що Джон опинився з новою родиною у Філіппінах, мені здається, що саме він був ініціатором. Сподіваюсь, друзі, було цікаво. Це перше відео у цьому році і, сподіваюсь, не останнє. До нових зустрічей!